Дебальцеве залишається найгарячішою точкою на мапі АТО. Незважаючи на домовленості, досягнуті в Мінську, бойовики і російські військові не припиняють штурмів стратегічного населеного пункту і відкрито говорять про відмову дотримуватися перемир'я в цьому районі. Зокрема, таку заяву розповсюдило Міноборони так званої ДНР.
З початку режиму тиша противник 31 раз застосував реактивні системи залпового вогню, 4 рази танки, 56 артилерію та міномети. Кількість обстрілів наших позицій на Дебальцевському напрямку в порівнянні з іншими днями навіть збільшилася. За добу 88 разів терористи завдавали ударів по Дебальцевому та навколишніх селищах.
Підтверджують обстріли з боку ДНР і українські військові на передовій, зокрема вартові блокпосту в Миронівці Дебальцевського району.
И слышно выстрелы, взрывы, и это по нашим позициям, по украинским. Разрывы или миномета, или гаубицы, которые прилетели в сторону наших позиций. Там в той стороне стоят наши позиции украинской армии. Ну нет, с нашей стороны пока не слышно выстрелов. То есть и мы тоже не открываем огонь и надеемся на то, что будет соблюдаться перемирие.
Уже было перемирие, но все равно они стреляют. И то, что они говорят, что мы стреляем по городам, это неправда. Потому что это их снаряды, и они сами стреляют по своим городам вот этим. А потом говорят, что это Україна.
Своїх поранених українські військові також вивозять під обстрілами, зокрема до центральної лікарні Артемівська, що в 15 кілометрах від Дебальцевого, за ніч доправлено шістьох бійців, один із яких у важкому стані. Допомагають українські військові із евакуацією мирних жителів. Зокрема, офіцери групи цивільно-військового співробітництва евакуюють жителів Мар'їнки і Красногорівки, які щоденно зазнають артилерійських ударів. До недавнього часу у мешканців цих міст була електроенергія, але після обстрілів зникла і вона. Після цього багато жителів прийняли важке рішення залишити рідні домівки, щоб зберегти своє життя. Біженців евакуюють до Курахового.
Мне дали солдаты подарки. Сестре, брату и мне. И овощи, тушенку, сгущенку, масло.
Українська армія і бійці українські, вони не ховаються за спинами місцевих мешканців, навпаки, прикладають всіх зусиль, аби убезпечити їх від обстрілів і аби вони залишилися живими.